Стрільці, я вітаю вас! Це Таро гороскоп на місяць лютий. Я вже подивилася, в мене вибило інтернет, вибив, вибив телефон, я вам вже розложила. Яка ви будете людина, характеристика особистості на місяць лютий? Ось така жінка. По-перше, це архетип чоловічої енергії. Короткі коси чорні – це практичність, це меркантильність, користь. Ви будете діяти чітко, стрімко, по мужським архетипам, свою користь і вигоду. Червоний колір – це агресія, ви вмієте себе відстоювати. Тут у нас такий колір бірюзовий, це теж про гроші. І фіолетовий колір у вас також і присутні гарні інтуїція, яка дає вам відчуття, що вам робити. Далі, куди у вас будуть рухатись енергії? По-перше, перші енергії якась ситуація, яка легко піде, а друга ситуація, яка як пружина, важко, ви застрягли, щось важко прожити, важко проштовхнути. Плюс не забуваємо, що це маг карти. І яке ви значення прочитаєте, то що ви самі побачите, то для вас і окей. Подумайте, порефлексуйте, про що ці карти для вас. Головні енергії лютого, тут я вже виклала карти. По-перше, ви будете планувати якісь плани стосовно базових потреб і грошових аспектів. Можливо, ви будете працювати в інтернеті удаленно, можливо, на двох роботах або двох справах. Тобто це якісь плани, якісь ситуації, якісь удальонні. Знаєте, коли ви набираєте дві справи або на щось задивляєтесь, плануєте. Плюс дуже багато людей вас оточує. По пажу мечовому це багато спілкування, переписок, навчань, де потрібно працювати з логікою, з, з такою чіткістю, практичністю. Плюс є в вашому оточенні якийсь король жезлів, якась людина така проблематична, важка, з рисами предпринимателя, можливо, це ваш директор, а можливо, це ви така людина, де ви будете щось з цією людиною проясняти, виясняти, заключати якісь договора, щось підписувати, логічно про щось думати, домовлятися. Взагалі у вас місяць такий, да, про багато людей, спілкувань, навчання, якісь плани, десь удаленно, десь якісь м-м, ситуації з базовими потребами, з людьми. Також багато дій, підписів і така енергія практична, чоловіча, ви вирішуєте, ви агресивно до цього підходите, логічно, і в принципі у вас все удається. Плюс у вас тут була енергія така, да, інтуїція, де ви, до вас приходять класні ідеї якісь, класні такі починання, і ви в це йдете, аналізуєте, навчаєтесь і вже думаєте про те, плануєте плани, як це все реалізувати.
Далі я вам подивилася аспекти відносин. В відносинах мені показувало, що у вас є якась, тут я вже карти витягала, є якась застаріла ситуація з партнером, де потрібно подивитися, вирішити про ваші чіткі домовленості й договори. Щось з минулого тянеться, де ви про щось домовились, договорились. Наприклад, ми збираємо банку, в банку цю ми збираємо там на якийсь одяг або на якусь шафу. І це давно тягнеться і не вирішується. Треба чіткі домовленості соблюдати. Для тих, хто в самотності, я подивилася, вам там показували карти, що ви, в принципі, будете займатися собою, поки я не бачу у вас якихось знайомств. Далі аспекти роботи, кар'єри мені показали карти, що ви будете дуже задоволені своєю роботою і кар'єрою. Це така, знаєте, радість, це кар'єрний ріст. Люди мною восхищаються, мені підражають, мені аплодують, плюс багато у вас дуже многозадачності справ, ви будете якось багато справ вирішувати, така многозадачність, і там зробити, і там зробити. Ну і вам це вдасться, вам це подобається, ви вмієте совміщати це. Плюс вам подобається конкурентна боротьба. Якщо ви працюєте на себе, то ви любите конкурувати, собі ставити якісь цілі, багато якихось різних справ і, і йти в це. Ви відчуваєте сили енергії творця, побідітеля. Якщо ви працюєте в колективі, то у вас іде конкурентна боротьба. Ви конкуруєте між собою, хто краще, хто лучше. І вам це теж буде подобатись, ви будете чувствувати, що я класний, я тут сама краща, я тут сама лучша. Ну і це дійсно так, тому що ці карти підтверджують це, що ви будете, в принципі, задоволені роботою і кар'єрою. Далі мені йшли карти підказки для вас, що зверніть увагу на свій емоційний стан, тому що у вас емоції через край, ви емоціонуєте, плюс якісь тут є якась жінка, яка впливає на вас. Або зверніть увагу на здоров'я, щось у вас з здоров'ям, де ви, може, хронічні втоми, хроні, хроніка якась, і на це треба звернути увагу. В принципі, показує, що ви дуже сильна, витривала людина, але попрацювати з емоціями і попрацювати з якимись неприємними жінками, там, людьми теж потрібно. Плюс, можливо, ще чоловік ваш, який в вашому оточенні, теж впливає на вас і емоційно вам важко з ним справитись. Також я брала карти підказки для вас і мені показувала тут по підказкам, що, можливо, вас будуть в цьому місяці засуджувати от колектив і люди. По перегорнутій несправедливості, дивіться, де ви теж можете не виконувати домовленості, чіткі, до, чіткі договори. От, наприклад, ви домовилися про підписання якихось договорів, ви домовились про одне, а потім ви порушили кордони, порушували ці підписання, все переробили.
І теж в оточенні це впливає з оточенням, що ви можете не триматись домовленості з оточенням. Або у вас буде, що ваше оточення вас засуджує десь, критикує, не дотримується чітких домовленостей, зриває якісь договори, порушує кордони. Тут два аспекти, і треба дивитись. Плюс таке відчуття, що у вас нема підтримки, і ви якось стараєтесь для людей, можливо, ви в спешці це все робите і неосознанно це порушуєте, або вас, до вас відносяться так, порушують ваші правила домовленості, і це оточення теж якось це хаотично все робить. Такий, в принципі, місяць для вас, стрільці, про багато людей, про якісь справи, навчання, ви будете все активно вирішувати, розрулювати. Плюс ми бачили, що ви така тут жінка будете в жіночих архетипах, щось вам вийде вирішити, щось буде йти дуже важко в напругу. Також зверніть увагу на емоції і здоров'я. Но місяць такий, я не бачу тут позиції жертви, я бачу, що ви багато йдете, робите, стараєтесь, тільки зверніть увагу на оці нечесності якісь до людей, або люди можуть до вас проявляти таку нечесність.